Вітаю вас, моя шановна величезна YouTube-родина. Дякую вам за увагу, за час, який ви приділяєте, передивляючись моє відео. Сьогодні у нас 15 квітня, і я виходжу до вас з роликом, де ми трошки я вам позвітую щодо нашої справи загальної, що ми робимо всі разом, і про те, що відбувається в Україні. Щодо збору. Моя величезна вам подяка, ви молодці, кожен з вас, яка б то сума не була, вона необхідна і цінна.
Бажаю здоров'я! На зв'язку рота розвідки з однієї з бригад морської піхоти. У зв'язку з складною ситуацією на фронті та регулярні втрати техніки, наша група дуже потребує авто для виконання бойових завдань. Будемо дуже вдячні за надання автомобіля. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні українці! Ми бійці 34-ї бригади Херсонського напрямку. Звертаємось до вас за допомогою у вигляді донатів для ремонту наших автівок, які виконують бойові завдання по захисту Херсонщини та його населенню. Ми сподіваємось на вашу небайдужість і хочемо побажати вам та вашим близьким мирного неба, козацького здоров'я і щоб все у вас було гаразд. Перемога буде тільки за нами. Слава Україні! Героям слава!
Екіпаж «Слоники» 34-ї бригади берегової оборони просить надати допомогу у придбанні позашляховика для виконання бойових завдань на лівобережжі Херсонщини. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Ми представники 34-ї бригади берегової охорони. Звертаємося до вас за допомогою засобами захисту та переміщення у вигляді бусика. Дякуємо за співпрацю та розуміння. Слава Україні!
Я знаю, що багато хто з вас стикається з тією ж проблемою. ПриватБанк, ви пишете мені в коментарі, що ПриватБанк не приймає платіжку. Ну, ось бачите, ну неможливо домовитися. Нам пообіцяли уладнати цю проблему, але віз і нині там, і вже сьогодні вівторок, а проблема не вирішена. Тому ви пробуйте, ну, на ПриватБанки перевести, кому це зручно. Але якщо, ну, не виходить, ну, візьміть тоді меншу суму і переведіть її на Монобанк. Ну, не можу я з ними справитися. Далі. Кожен з вас може пройти по посиланню і подивитися загальну суму, що там у нас є, і ви можете бачити, що грошей трішки менше стає. Це тому, що я вимушена зараз їздити кожного дня в банк і знімати готівку, тому що власникам за авто маємо заплатити готівкою. Три авто приблизно десь, ну, 500 тисяч вартують, тому що ще ж треба заплатити тим людям, які їх обслуговують, там фарбують і підготовлюють до роботи. Знову ж таки, в банку є певний ліміт. Раз в день я можу зняти тільки 100 тисяч. І оскільки я живу в Чорнобаївці, я вимушена кожного дня збиратися, їхати в Херсон, аби зняти ті гроші. Це в мене займає певний час, не одну годину, ви це маєте розуміти. Тому зараз я обмежена трохи в часі. Ну, але Я вперта, і я весь тиждень мушу їздити і знімати ті кошти. Продовжуємо донатити, і я думаю, що на наступному тижні вже ви отримаєте звіт, де ви побачите ті авто, коли ми будемо їх передавати нашим військовим. Величезна моя подяка тим людям, які через посилання вийшли на той притулок тваринний, який знаходиться в Чорнобаївці, і від мого імені ви там допомогу певну зробили. Я не знаю, хто це зробив, але мені Маша вже зателефонувала і сказала: уявляєш, мені принесли корм, мені принесли там переноски для тварин. Я вам дуже вдячна. Ви неймовірні люди, чуйні, яскраві, добрі, щирі. Тому продовжуємо працювати в тому руслі. Після Великодня, я думаю, це вже буде якийсь звіт, і ви вже будете бачити результат по нашим зборам. Добре. Тут ви все зрозуміли. І тепер я хочу от про що з вами поговорити. Суми. Ви знаєте, що я сама зараз знаходжусь в жалобі, і будь-яка людська втрата зараз для мене це такий вибух емоцій, це така, знаєте, як власна трагедія. Я співчуваю рідним, близьким, я співчуваю всій Україні, тому що. Але послухайте, ось говорила я, інші майстри говорили, що ворог скаженіє. І саме на оці свята, ось вербна неділя була, так? Великодень наближається, а далі буде поминальна субота. Ворог буде скаженіти. І в нього дійсно ціль обстрілювати скупчення людей. Наразі я подивилася новини, що в Харкові, там десь в центрі міста, ставлять якусь інсталяцію до Великодня. Ну, тобто люди будуть святкувати і щось приємне для людей зробити. Слухайте, та ми ж не проти. І свято має бути у людей, тому що це життя. У нас є і дні народження, і весілля у нас є, і Новий рік у нас є, все це є. Але ви маєте розуміти, не виходьте зараз на вулицю без нагальної потреби. Утримайтесь, тому що ворог скаженіє, обстріли будуть. Після того жахливого вербної неділі я зробила, зараз не буду це робити, тому що виходить, що я через кожен день питаю. Без арканів вам скажу про обстріли. Обстріли будуть. Суми, начувайтеся. Суми, Кривий Ріг, Запоріжжя, Одеса. Передивлялася всі міста. Оце Великодній оцей тиждень і після нього десь до 20-го і після 20-го будуть жахливі обстріли. Тому тримайте дітей при собі.
Так на вулиці зараз дуже добре. Нарешті прийшла весна і хочеться врешті-решт хоч якихось позитивних емоцій. Ну, але ж розумієте, що життя важливіше. У нас ще буде з вами час радуватись, тому бережіть себе. І я вас попереджаю, обстріли будуть жахливі. Є зрадники у нас, і це не диво, і це не треба для цього робити розклад арканів. Є зрадники, які здають, скільки людей, де люди, де скупчення. І, звісно, ворог це розуміє і знає. Ви вже всі передивилися новини, ви знаєте, чому прилетіло, де прилетіло, і постраждало саме багато людей. Тому я вас застерігаю і дуже прошу, будьте дуже обережними. Херсон вас теж того це стосується, обстріли будуть. Зараз вернемося до карти. Ви пам'ятаєте, я не політик, я не політолог, я людина взагалі не заполітизована. І будь-яке питання, яке я чую, що відбувається в Україні, я питаю у Таро. Тому новини ми чули, ми знаємо, що там в голові Путіна, але запитаємо. Ціль, що хоче Путін, обстрілюючи Україну по скупченню людей? Вісім кубків, четвірка мечів, зірка, двійка мечів, вісім мечів. Подивіться, які жахливі аркани. Хто таролог, хто розуміється, хто тільки вчиться, я вам їх показую, зараз я вам розшифрую. Яка ціль? Ну, по-перше, Путін хоче, ну, якби, зупинити життя в Україні. Ну, якби, щоб не радувалися, щоб, ну, зробити боляче. Тому що він знає, що йому за це нічого не буде. Так? Відбувся жахливий обстріл в Кривому Розі. Що було? Аж нічого. Загинули люди в Сумах, загинули діти. Що було Путіну? Нічого. Нічого не відбулося. Від слова аж нічого. Висловили занепокоєний, сказали, там хтось більш ніжно сказав про нього, да? Хтось трошечки обурився, але нічого. Ви розумієте, що Росія це наскільки второпала, наскільки вона це зрозуміла, що обстріли, я ж вам кажу, вони посиляться. В нього є, ну, якби такий собі план зробити так, аби ми були наскільки обмежені, наскільки нас залякати, щоб у нас було одне єдине бажання – зупинити цю війну на будь-яких умовах. Розумієте? Зупинка активної діяльності. Чого він добивається? Зупинкою активної діяльності, щоб зупинилося це. Тобто не саму війну в нього є бажання зупинити, а щоб Україна перестала пручатися. Коли багато гине дітей, людей, що люди роблять? Вони божеволіють з горя і виходять і вимагають: зупиніться, хай же будуть ті території, хай же ми не будемо ми в НАТО, хай ми не маємо своєї армії, хай ми не будемо ядерною державою, але зупиніться. Зрозуміли, це його перша ідея фікс. Ще що? Чому?
Знову п'ятірка мечів проходить, ви вже всі її вивчили, так? Виграний бій, не виграна війна. Зараз я вам поясню аркан мир у власній країні. Ось я зовсім і не помилилася. Дивіться, Путіну дуже потрібно, ну, ми вже чуємо, так, що Росія отримає за Суми. І за Кривий Ріг, і за Харків, і за Херсон отримає. Тобто наші будуть відповідати. Є певний план. Росія це дуже добре знає, що буде відповідь. І Путіну це дуже вигодно. Чому? Тому що коли прилітає на Росію, йому тоді легше пояснити, чому він робить мобілізацію. Бачите, ось це скупчення людей, яких треба поставити під оружие. Під оружие, розумієте? А йому треба наскрести людей, треба поставити їх. Для чого? Для того, щоб продовжувалася війна, тому що, ну, поки так, ну, аби ви хотіли війну закінчити, її б закінчили. Путіну вона потрібна. Але йому важко мобілізувати людей. Коли полетить на Росію, тоді йому легше буде сказати своєму народу: ви бачите, що відбувається? Ви бачите, треба захищати батьківщину. Тому негайно всі мобілізуйтеся, будемо захищати батьківщину, бо вже ж, бачите, ми воюємо з усім Западом, що він там буде нести. Тобто, розумієте, в тому, що він робить отакі обстріли, він намагається нас розлютити, розкаженіти, щоб потім з цим скористатися. Ну, запитаємо, а чи буде помста, чи наші будуть відповідати? В якомусь своєму бліці я вам говорила, що будуть палати російські аеропорти, саме цивільні. Мені це дуже конкретно прям показало. Хотілося, щоб воно вже палало сьогодні. Відповідь. Диявол. Тобто у наших відразу вже є конкретна задумка. Диявол – це є обстріли, причому це обстріли по чомусь такому вразливому, по чомусь масштабному. Це не буде таке, знаєте, десь там в полі, десь там в парк, а це буде щось таке, що їм дуже важливе. Це їх буде визивати на емоції. Це те, що я вам тільки що сказала. Ось подивіться, це будуть важливі об'єкти по господи, Єрофанту. І це, можливо, це, ну, я не думаю, що прям поцілять в Кремль, <laughs> але, скоріше всього, така задумка є. Але, ну, штаб, я не знаю, щось таке, дуже щось важливе, те, на чому стоїть їхня Росія. Туди будуть направлені наші постріли, для того, щоб їх обмежити. Ой-ой-ой, дивіться, що готує Україна. Вежа. Тобто буде летіти з усіх боків. Королева мечів – це війна, і це знову ж таки пов'язано з повітрям. Знову ж таки, аркан Всесвіту обнулити щось. Тобто мені оця інформація іде про міжнародні аеропорти. І обстріли будуть. Дивіться, які будуть жахливі події на Росії. Ну, це, на жаль, те, чого чекає Путін, аби потім підняти своїх людей. Ну, тоді в мене, знаєте, виникає наступне питання. А чи клюнуть на то росіяни?
Чи вдасться їм завдяки обстрілам, якщо Росію так будуть обстрілювати, чи спрацює цей лозунг, тобто ставайте всі до зброї? <laughs> Знову диявол падає. Ну, мобілізувати все-таки буде тяжко. Бачите, 10 жезлів, аркан тяжесті. Ми бачимо тут пажа. Паж – це 25% від чогось запланованого, тобто небагато. Знову таки диявол. А те, що я вам сказала, що в інформаційний простір буде отакий вкид. Ось он, так карти і щитуються. Інформація. Інформація пов'язана з маніпуляцією, яка вкидується в простір по зірці і розкидується скрізь. Ну, якась частина піде, якась ні. Але я не можу сказати, що це прям спрацює. І ще, що я хотіла подивитися, оце ця заява Трампа, це просто якийсь жах, так? Що обстріл по Сумах – це є помилка. І так би мені хотілося, щоб то було розшифроване. Помилка, в чому помилка? Що Путін помилився метрами, так, треба було стрельнути туди, а, на жаль, стрельнули на людей. В цьому помилка? Чи помилка в масштабному сенсі, що він не мав обстрілювати? Але знову ж таки, наступна фраза Трампа звучить як, що Україна, ну, не мала стягувати зброю, тобто вона слабка і вона не мала затівати цю війну, розуміючи заздалегідь, що сама не впорається. Слухайте, я коли його чую, до речі, що він там сказав, що він пройшов якийсь психологічний тест, і той тест з'ясував, що він нормальна людина. Світ, здається, зійшов з глузду. Добре. Давайте так запитаємо, чому Трамп так вперто, нагло, так відверто підтримує Росію? Чому? Чому Трамп підтримує Росію? Двійка пентаклів. Це сама собі, це така, знаєте, гнучкість, якась гнучкість. Колісниця. Він її ще буде підтримувати тривалий час. Червень, липень. Так, що він хоче? Ой, Господи. Психічно нездорова людина, ну, про Росію. У мене таке враження, ось я на нього, ну, кажу, що він дурний, так? Ну тут, я не знаю, як це виглядає, але Трампу дуже вигідна слабка Росія. Ну, я думаю, ну взяв би і якось по-інакшому це робив, не за рахунок України. Але питаю, от щодо Росії, ось він каже, ретельна робота, так, я проводжу ретельну роботу. Я показую, що у нас є об'єднання, партнерство. Ну, те, що ми бачимо, так?
Я ж питаю, а щодо Росії, що? А надалі йде відлюдник, смерть і справедливість. Тобто це в мене таке відчуття, що він її хоче послабити. Послабити за рахунок війни, виснажити, послабити, тому що Трампу сильна Росія не потрібна. Тому затягуються перемовини. А ну насправді, чи може Трамп зупинити війну? Чи може? Може, якщо захоче. Карта швидкості. Да? Король кубків. Тобто він може швидкість, так? Він може й домовитися. Але йде затягування, помірність і дурінь. От ви розумієте, яка хитра стратегія? Ой, Господи. Чесно кажучи, вже навіть нема ніяких сил. Я себе завжди вважаю таким, знаєте, міцним горішком, терплячим, але те, що відбувається в світі, ну ось вам і Трамп. Ось вам і Трамп. Ну, давайте спитаємо, що на зараз, на сьогодні, що взагалі з перемовинами. Ми знаємо, що до Росії хтось поїхав, Росія десь збиралася, а пам'ятаєте, раніше аркани казали, що перемовин ще буде безліч скільки, і що вони всі заходять якби в тупік. На сьогодні як перемовини? Ага, всі хочуть справедливості, бачите, справедливості, але стоїть повішений. А ось вам якби дві сторони по пажам, які не можуть, ну що таке пажи? Вони щось кажуть, щось говорять, але то, типу якийсь план, але нічого конкретного. Тому і самі собі перемовини щодо перемир'я чи зупинки війни, вони якось по повішеному зайшли в тупік. Вони ніяк поки не вирішуються, тому що жодна із сторін, Україна не хоче втрачати свою державність, тому що якщо ми віддамо територію, не вступаємо в НАТО, в нас немає війська, ну, через пару років ще Росія прийде, тоді України взагалі не буде. Так? Україна не хоче цим поступатися. А Росія, в свою чергу, не хоче здати назад, вона хоче загарбати те, що вона вже має. І вона хоче себе позиціонувати як країна з величезними можливостями. І поступатися якійсь Україні вона теж не хоче. Ось вам і повішений з двох боків. От як це виглядало? От так, от так, ось так і ось так. Розумієте, пажі по бокам, і вирішити справедливо зараз, от справедливі перемовини, вони неможливі. Неможливі. Далі що по перемовинам? Знову ж таки, те, що не освічують на загальний розгляд, ну, публіки, людям, ну, те не освічують ні в новинах, не кажуть про то політики, не бачимо ми то ніякі розмови, ні політологів, нікого. Є якесь рішення по Верховній Жриці, воно вже є. Але знову ж таки стоїть карта вибору, старший аркан закохані. Коли от накидали щось, ну але знову ж таки не можуть досягти згоду. Тобто якийсь варіант є, але приймуть цей варіант.
Ще ні. П'ятірка жезлів – це аркан боротьби і аркан дурня. Я не знаю, як це має закінчитися, тому що на сьогоднішній день, от чули ви багато таких розмов, що війна закінчиться на Великдень, там уже щось вирішують. Я ще вам казала то в лютому, що на Великдень нічого не закінчиться. І на 9 травня нічого не закінчиться. На жаль. Тому в цій ситуації нам треба ну, просто бути сильними. Добре. Будуть якісь події, буде щось відбуватися більш яскраво, будемо дивитися. Дякую вам за увагу. Дуже чекаю ваших запитань в коментарях. Мені тоді легше виходити на якусь тему. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, особливо в ці святкові дні. До наступних зустрічей.